Добрий день, малята! Я рада вас вітати. Малята, ви бачили, який вчора пройшов гарненький дощик? І це добре, тому що, малята, від дощика квітнуть квіти, зеленіє трава, листочки на деревах і кущах. Але ще, малята, коли після дощика з'являється сонечко, тоді на небі з'являється веселка. Ви знаєте, скільки кольорів має веселка? Сім. Я вам зараз перерахую ці кольори, а ви, будь ласка, за мною повторіть. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Тому, малята, я вам пропоную сьогодні зліпити з пластиліну веселку. Для роботи нам знадобиться пластилін семи кольорів, картон блакитного кольору, це буде наше небо, і стека. Тому прошу розпочати нашу роботу. Для початку нам треба взяти у руки пластилін фіолетового кольору, зігріть його і попередньо, може, ще, малята, приготуйте. Я для вас вже приготувала ось такі розкочені смужечки в ковбаску таку. Коли ви розкатаєте, ми можемо починати нашу роботу. Роботу будемо виконувати з нижньої смужечки. Малята, це у нас буде фіолетова смужка. Коли приклали її на картон, обов'язково притисніть гарно пальчиками. Ось так, бачите? Коли притиснули, беремо наступну смужечку. Хто запам'ятав, яка буде наступна смужечка? Так, малята, це смужечка синього кольору. Щільно притискаємо її до нашої фіолетової смужечки. І знову, малята, притискаємо ось так пальчиками. Бачили веселку на небі, яка вона весела? Ось так. Наступна смужечка, малята, у нас буде блакитна. Бачите, її майже непомітно. Знову її притискаємо. Ось погляньте, яка гарна веселка у нас виходить. Наступна смужка, малята, буде зеленого кольору. Ось, погляньте. І знову притискаємо. Не поспішайте, щоб робота у вас виходила гарна і акуратна. Інша смужечка у нас буде жовтого кольору. Ось, погляньте. І знову ми її притискаємо. Ось така у нас веселочка гарно получається. Наступний колір у нас, малята, помаранчевий.
От. Бачите? Дуже притискаємо, щоб вона у нас гарненько була. І нарешті, малята, останній колір у нас червоний. Ось, погляньте, червоний колір. Закріплюємо гарнесенько, щоб наша веселочка трималася. Ось така, малята, веселка у нас вийшла. Тепер, щоб вона у нас була рівненька, можна взяти стеку і підрівняти її. Ось погляньте, залишки пластиліну ми відкладаємо, малята, у сторону. А ще, малята, щоб нашій веселочці було весело у небі, я пропоную вам зробити хмаринки, на які чіпляється наша веселка. Потрібно розкачати біленький пластилин і скрутити його в напівовали. От так ось, малята, погляньте. Не поспішайте, щоб у вас гарно і рівнесенько все це вийшло. І ось хмарочку ми прикріплюємо до веселочки. І так само, малята, зробимо іншу хмарку. Ось погляньте, яка у нас іще одна хмаринка вийшла. Але, малята, я дивлюся, щось нашій веселці все одно сумно. Давайте ще, малята, на веселочку приробимо ось таке сонечко. Сонечко якого буває, якої фігури? Що нам напоминає сонечко? Так, малята, коло. Тому ж ми з такої смужечки робимо коло, погляньте, і садимо на веселку. Тепер зостається нам, малята, приробити промінчики для сонечка, да? Ось, якщо зайве, малята, ми можемо одрізати. Погляньте, як гарно у нас сяє сонечко, бачите? Ось так. Ось погляньте, малята, яка веселочка у нас вийшла. Ну а зараз до нових зустрічей. Я жду ваших робіт. До побачення!